Вітаю вас! 27 квітня на календарі. Журналісти телеканалу СК1 розпочинають робочий тиждень свіжою добіркою новин. Тож далі говоримо про таке. Кількість жертв землетрусу у Непалі продовжує збільшуватися. Реклама, що з'явилася на будівлі центрального універмагу, встановлена незаконно. У Житомирі відбулася акція «Поетична площа». Про ці та інші новини далі. Кількість жертв землетрусу у Непалі перевищила 3300 осіб. Вже другий день люди бояться повертатися у домівки та ночують на вулицях. Офіційна кількість постраждалих на даний момент – 6538. Побоюючись обвалів будинків, люди збираються на центральній площі столиці Катманду. Суботній землетрус знищив тут майже усе. Зруйновані стародавні храми та пам'ятки історії. Чи постраждали від стихійного лиха українці, поки невідомо. У Міністерстві закордонних справ України кажуть, дані про наших співвітчизників, які можуть перебувати у Непалі, постійно оновлюються. Зараз у цьому переліку 149 осіб, 90 з них досі не вийшли на зв'язок.
Зараз наші дипломати докладають зусиль для того, щоб дізнатися інформацію про долю наших громадян і, по-друге, організувати їхню евакуацію. Як відомо, президент України доручив Міністерству оборони і МЗС направити літак до Непалу для евакуації. Зараз робота над цим іде.
З 1,5 мільярда злочинних активів Кабмін повернув 5014 гривень і 5 копійок. Про це пише виконавчий директор Центру протидії корупції Дар'я Каленюк. Як відомо, Українська держслужба фінансового моніторингу у 2014 році виявила підозрілих банківських операцій на суму 300 мільярдів гривень. Вони б мали стати основою розслідування економічних злочинів, в яких фігурує сума у розмірі 60% усієї дохідної частини бюджету України на 2015 рік. Проте через відсутність національної системи пошуку, конфіскації та управління арештованим і конфіскованим майном у результаті розслідування державі повернута сума менша від вартості паперу матеріалів фінрозвідки, пише Каленюк. Лише половина учасників шахтарських акцій у Києві дійсно працює на копальнях. Про це заявив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. У повідомленні, яке поширила прес-служба МВС, йдеться про те, що решту учасників найняли організатори протестів. Кількох мітингувальників, які порушували громадський спокій, затримали. Розслідують кримінальні справи. Арсен Аваков пообіцяв, у найближчі 3-4 дні буде розвиток цієї історії. Нагадаю, акції протесту відбувались у столиці минулого тижня. Її учасники вимагали відставки міністра енергетики та вугільної промисловості. Пізніше з'ясувалося, що значна частина мітингувальників працює на приватних копальнях Рената Ахметова.
Обличчя Житомира знову псують рекламні борди. Рекламна конструкція, що минулого тижня з'явилася на будівлі центрального універмагу, як виявилося, самовільно встановлена. Одначе у міській раді не можуть з'ясувати, кого ж покарати.
Рекламна конструкція, що минулого тижня з'явилась на фасаді будівлі центрального універмагу Житомира, як виявилось, не самовільно встановлена, заявили на засіданні виконавчого комітету міської ради.
У нас рассматривался вопрос про продление срока действия этой конструкции. У нее было разрешение на один год, и вы помните одно из заседаний исполкома, когда мы не продлили разрешение на эту конструкцию.
Дозвіл на встановлення будь-якого роду реклами на будівлі ЦУМу вже закінчився. Попри це, минулої п'ятниці там все ж з'явився величезний банер.
Договір там закінчився, там приватна власність, але в п'ятницю одразу я особисто спілкувався із керівником Аляска групи. Він мене запевнив, що то не його конструкція, що то конструкцію розмістили, власне, самі власники ЦУМу.
За самовільне встановлення рекламної конструкції комунальне підприємство «Реклама» не може оштрафувати власника будівлі, оскільки приміщення знаходиться у приватній власності. Юридичний департамент міської ради говорить, що власника цієї конструкції можна покарати. Одначе для початку його потрібно знайти.
Якщо рекламна конструкція розміщена без дозволу і будуть дані про те, хто власник цієї конструкції, то як варіант можливе подання позову до суду. Але в департаменті на сьогоднішній день жодних документів немає.
Сейчас виконуючий обов'язки міського голови надала доручення розібратися управлінню містобудування архітектури, комунальному підприємству «Реклама» і юрдепартаменту, як можна порушити це питання по демонтажу, тому що воно потребує судового рішення.
Ми запитали у житомирян, що вони думають з приводу розміщення рекламного банера у центрі міста.
Ну, як більшість часу дивишся під ноги, то ні, але їдеш в машині і дивишся по сторонам, то трошки да, затуляє архітектуру.
Он лучше выглядит, чем само здание. Хотя бы какую-то реконструкцию были сделать, а то он страшный, черный, серое здание, что сделаешь?
А у кожного своє мнення. Мені зараз так краще, як вісить він.
Тут він не потрібний.
Знаєте, якось зараз, мабуть, люди не над цим задумуються, над чимось іншим, більш актуальнішим.
І мешканці міста, і представники влади говорять про те, що Житомир, на жаль, не має свого архітектурного обличчя. Марина Вишинська, Світлана Дворак, телеканал СК1.
До 29-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції у Житомирі відкрили виставку «Фотопортрет Чорнобиля». З дня трагедії вже пройшло 29 років, але й сьогодні її відгуки дають про себе знати.
Безлюдні села під Народичами та цілий вимерлий край. У самісінькому пеклі, зоні відчуження, попри заборону проживання, обездолені люди. Автор фотографії Сергій Глапчук відразу ж після аварії відвідав заражену радіацією територію та побачив своїми очима страждання ні у чому невинних людей.
І нам таки дозволили вийти з автобуса на 3 хвилини. Чому? Щоб таки заміряти радіацію і поїхати. Там у 383 рази вище норми дозиметр фіксував.
Тоді, після вибуху, не залишились осторонь японські рятувальники, які досі допомагають чим можуть, адже й самі нещодавно стали жертвами аварії на атомній станції. Японці розповідають, почувши про вибух на ЧАЕС, не вагаючись, одразу приїхали в Україну.
Когда я слышал, что там нужен ремонт, хочу оказывать помощь в таком виде, но как я это делаю в Японии, но также как в Японии и просто работал и в Украине.
Томі Охара згадує, що, почувши про техногенну катастрофу, забув про страх перед радіацією і поїхав, аби допомогти українцям.
Но когда слышал, что там в районной больнице нет горячей воды, то я думал, что это для больницы необходимо, чтобы там была горячая вода, и поэтому решил пойти туда и помогать.
На фотографіях розпач, паніка, горе та біль людей, що випали на їх долю.
Я лично в 86 году, ну, не присутствовал там, но на этих фотографиях я поразился до глубины души, потому что там видно все эмоции и переживания людей, как они страдали после этой аварии и какие последствия влечет за собой неосторожное использование атомной энергии.
Сейчас, оглядываясь на те события, делается очень страшно, очень страшно. И хочется, чтобы это горе для нашей Украины, для каждого из нас никогда не повторилось.
Представники японської делегації вказують, що не можна залишити людей один на один із радіацією, адже із атомом домовитись неможливо. Потрібно вчасно та якісно ліквідувати наслідки аварії. Пам'ять про майбутнє. Напередодні Дня перемоги творча студія «Артсело» організувала мистецький захід, під час якого діти своїми руками майстрували символічні маки, як згадку про страшну війну. Подробиці у сюжеті.
Червоний мак – новий український символ Дня перемоги, що нагадує про загиблих героїв та їх подвиги. Напередодні 8 травня, дня капітуляції фашистської армії, у будинку офіцерів провели акцію «Пам'ять про майбутнє», де усі бажаючі могли власноруч створити сувенір із червоною квіткою.
Сьогодні це Черговий етап низки заходів такого мистецького, культурологічного напрямку і патріотичного спрямування. Сьогодні дуже важливим є замінити скомпрометовану стрічку георгіївських кольорів, так, як символ перемоги, на маки, як символ перемоги у Другій світовій війні. На 9 травня обов'язково має бути парад, обов'язково має бути військова техніка, але це все є атрибути агресії, атрибути війни.
До акції долучилися як ветерани Другої світової війни, так і нові герої України, які розповідали, що таке війна та чому вона не має повторюватися.
День перемоги тоже был со слезами на глазах. Во-первых, то, что большие жертвы, а второе, много погибло.
Сьогодні той день, коли перший раз, як говориться, я стою поряд з ветераном Великої Вітчизняної війни і також розказую вже про сучасну сьогоднішню війну, яка йде у нас на сході держави, на нашій рідній Україні.
Організатори розповідають, для створення традиційних оберегів хотіли залучити саме дітей, які через певну кількість років будуть відзначати 8 та 9 травня не як перемогу у Великій Вітчизняній війні, а як перемогу саме у Другій світовій. Після молитви за загиблих героїв учасників акції запросили на майстер-класи з виготовлення українських сувенірів – ляльок-мотанок, іграшок, картин, браслетів та іншого.
Мы делаем вот такие вот брошки из материала, который называется фоамиран, ну, патриотичные цветочки.
Ляльки-мотанки дуже багато чого символізують, і також вони можуть бути і зараз як в сучасній обставинах символом для військових, підтримкою. Люди, діти, які її роблять, вкладають в неї добро, свою душу, і це може зігріти цих солдатів.
Виготовлені сувеніри будуть продемонстровані на виставці та запропоновані на продаж, а виручені кошти зібрані на потреби бійців АТО. Також частина дитячих поробок, зокрема і панно з паперовими маками, будуть відправлені воїнам-захисникам у якості оберегів. Анастасія Туловська, Ганна Листопадська, телеканал СК1.
Відчути себе поетом. Усі, хто хоч раз мріяв стати поетом та виступити для цілої площі глядачів, змогли реалізувати свої фантазії цими вихідними. У Житомирі відбулась акція «Поетична площа».
На Новому бульварі відбувся мистецький захід «Поетична площа». Кожен бажаючий міг підійти до мікрофону і прочитати вірші та уривки з прозових творів улюблених поетів. Організатори розповідають, на меті мали довести житомирянам, що читати літературу можна не лише в бібліотеках, але й на вулиці разом з друзями та знайомими.
Це спосіб відпочити душею, напевно, почитати щось своє улюблене і почитати не тільки собі, а почитати всім і показати, що читати це круто, і це не якийсь там дань моди, а просто хочеться і душа і серце відпочиває.
Також в рамках проекту кожен міг обмінятись літературою, послухати виступ житомирського гурту «Rabbit's Foot» та взяти участь у розіграші книг.
А пам'ятаєш ти, як проводжала мене в АТО 7 місяців тому?
А я казав: я повернуся, мамо, не плач, я витерплю усю війну. Стояв під градом і стріляв у терористів, і пам'ятав тут чорнобривці у саду. Як ластівка колись літала низько, тихенько нам пророчачи війну.
Дедушка с гармошкой у базара. Последнее из развлечений стариков. Отходит ваше поколение, гаснет зарево, но мне ж еще асфальт подковой.
Вперше тут з'явилася на поетичній площі. Мені дуже подобається, надзвичайно великий драйв. Свої власні є, але я трохи стидаюсь їх якось декларувати. І я їх читаю собі на блокнотик і все.
Житомирянам поетична площа настільки сподобалась, що було вирішено проводити мистецький захід раз на 2 тижні. Марина Вишинська, Євген Єсаулов, телеканал СК1.
Дизайнерський показ мод від Наталії Яблонської зібрав чимало глядачів. Саме так танцювальна студія Golden Dance відзначила свій день народження. З дизайнеркою вони працюють не один рік.
Запальні танцювальні номери, показ дизайнерського одягу та ігри з вогнем – усе це відвідувачі клуба «Додо» могли побачити під час спільного шоу від дизайнера Наталії Яблонської-Філатової та шоу-балету Golden Dance, який таким чином відсвяткував свій перший день народження.
Это сегодня первый день рождения нашего коллектива. Он только недавно создался, в феврале месяце, 6 февраля. Мы только придумали название нашего балета и активно начали работать. Хотели представить наш балет более красиво, официально, чтобы все зрители узнали не просто, что есть в городе такой шоу-балет.
Учасники шоу-балету зізнаються, мають на майбутнє багато планів. Зараз основна їх діяльність – створення тематичних постановок.
Занимаемся различными танцевальными направлениями, то есть у нас и подготовка свадебного танца, постановка любого эксклюзивного танца на ваш выбор. Также у нас большой богатый репертуар, наши танцы и народные, и современные. И недавно в нашем коллективе появились мальчики, это было приятным сюрпризом для наших зрителей. Изначально коллектив был женский.
Також глядачі мали змогу подивитися показ трьох колекцій дизайнера, яка допомагала із пошиттям костюмів танцювальній студії, повсякденний одяг, купальники та вечірні сукні. Наталія Яблонська-Філатова розповідає, створення образів для танцювальних колективів – справа захоплююча.
Танцевальное – это самое интересное. Это то, что я могу себя проявить творчески. Разные коллективы, разные люди, разные композиции танцевальные, все. Они вот, каждый новый танец – это новый образ. Это интересно. А главное, чтобы это было не более 3-4 человек, потому что, ну, скажем, три человека еще можно сделать, а остальные просто уже надоедают.
Вечір закінчився вже на вулиці яскравим фаєр-шоу. Анастасія Туловська, Євген Єсаулов, телеканал СК1.
Про що думають манекени? Другий фільм молодого житомирського режисера Дмитра Голумбевського у стилі хорор побачив Житомир. З цією стрічкою він планує виходити на європейський рівень і презентуватися на кінофестивалях. На прем'єрний показ потрапила і наша знімальна група.
Відомий житомирський режисер Дмитро Голумбевський презентував короткометражний трилер «Манекен». У кінотеатрі «Україна» пройшло поспіль три прем'єрних покази фільму. Дмитро розповідає, що на зйомки короткометражки було витрачено багато часу, але результатом він задоволений. Фільм режисера буде змагатися за перемогу на європейських кінофестивалях.
Це я кожен раз, як перший раз, кіно показую, тому що різні фільми, купа роботи була зроблена і хочеться, щоб всім сподобалося.
Дмитро каже, що найчастіше в нього запитують про жанр, адже останні стрічки режисера знято у стилі хорор.
Та люблю я жахи, ну що це пояснювати. Ну, може, скоро зніму комедію, чекайте. Хтось критикує, хтось ні, комусь подобається. Це ж нормально, тобто так воно і повинно бути. Це конкуренція, щоб я мрію, щоб у нас там таких Дмитро Голумбевських було купа, і щоб ми там кожен тиждень різні фільми показували.
Головним героєм фільму став відомий український актор театру та кіно Дмитро Ступка.
Сам ще кіно не бачив, тому я дуже нервую.
Я один бачив його.
І будемо дивитися. Дякую всім за роботу. Всі, всі дуже молодці, гарна молода команда. Я їм бажаю продовження, наснаги і зняти не один фільм. І вже не короткометражний, а вже повноцінний, повний метр. Тому успіхів вам і дуже дякую, що прийшли. Гарного перегляду.
На прем'єру стрічки завітали друзі режисера, вихованці театральної студії Аліни Зубової. Маленькі актори відповідально поставилися до прем'єри. Грим, дрес-код та квіти. Розповідають, що витримати 2 години гримування було нелегко, але вони справились.
Сьогодні нас гримували, щоб зробити мене такою гарною 2,5 години. Трошки втомилася, але витерпіла.
В образі манекена.
Подобається тобі такому образі бути?
Так, подобається. Це дуже гарний образ. Мені було не страшно красити його. Це було дуже круто.
Ми хочемо зніматися в кіно, бо ми справжні актори.
Половину коштів, виручених від продажу квитків, організатори покази планують передати на потреби Житомирського військового шпиталю. Наразі Дмитро Голумбевський планує ще один показ фільму. Якщо ви не встигли переглянути роботи житомирського режисера, слідкуйте за афішами. Яна Черпицька, Євген Єсаулов, телеканал СК1.
Нехай у вашому житті жахи будуть лише у кіно. На цьому у мене все. Побачимося завтра. Новини інформуватимуть вас про останні події України і світу. І пам'ятайте, де б ви не були, лишайтеся з СК1 та любіть Україну.